Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір, і в цьому випуску ми обговоримо те, що Путін почав вимагати, а також про те, що в Кремлі встали на диби. Розпочнемо з того, що з одного боку лунають заяви від голови Генеральної асамблеї ООН, який заявив про те, що сподіваємося, що Російська Федерація вирішить вивести війська з України до вересня цього року або ще й раніше. А з іншого боку, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Путін неприховано вимагає капітуляції України для припинення вогню. Путін вимагає демілітаризації України як основну умову для припинення вогню. Аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть, що Путін фактично відкидає будь-які переговори щодо припинення вогню без капітуляції України. Щодо того, чому Путін так вимагає, на думку аналітиків американських, тому що він впевнений в перемозі Росії у цій війні. І основою такої його впевненості є те, що він планує шляхом повзучої окупації, виснаження З С У і припинення допомоги Заходу перемогти Україну. Щодо цього я хочу одразу сказати наступне, що така інформація від Американського інституту вивчення війни, вона якось не зовсім корелює з заявами Путіна. Адже вчора російські ЗМІ повідомили, що Путін в третій раз за місяць заявив про готовність негайно почати перемовини з Україною. Проте ці заяви Путіна і те, що є по факту, звісно, відрізняється. Ми знаємо, що Кремль постійно бреше, і Путін робить такі заяви, і насамперед вони робляться не лише від Путіна, а й від Кремля по дипломатичних каналах для країн глобального півдня, начебто Російська Федерація, ця Московська імперія за мир, начебто вона просто когось захищає в Україні, ще щось, вішають лапшу, якщо говорити термінами з дев'яностих. А по факту Путін, він просто зараз має ресурси, має і резерви, має достатню кількість боєприпасів, є допомога від тої ж Північної Кореї, Ірану, також Китай хоче непряму військову допомогу, він надає цій Московській імперії. І тому зараз Кремль, звісно, може і далі продовжувати наступальні та атакуючі дії. І далі ситуація на фронті напружена. І Путін буде робити все для того, щоб дочекатися виборів в Сполучених Штатах Америки. Я хочу нагадати, що вчора, виступаючи в Казахстані, він сказав прямо, що йому подобається так званий мирний план Трампа.
Тому Кремль, він хоч і кричить про перемовини, про те, що він нібито, начебто, буцімто готовий до миру, але в той же час в Кремлі вони, незважаючи ні на що, вони чекають виборів у Сполучених Штатах Америки. І насправді, якщо говорити прямо, вони не підуть ні на які реальні перемовини. Ну, крім цих заяв Путіна, якщо Україна капітулює, якщо Україна роззброїться та все інше. І про це прямо пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Але в той же час Радіо Свобода сьогодні, верніше вчора повідомила, що Росія на порозі виснаження, і така є аналітика, як порожніють російські склади військової техніки. Є багато фотографій, є багато аналітики щодо спустошення російських складів, скільки було до початку повномасштабного вторгнення або в перші тижні, місяці після нього, і скільки зараз. Але, як ми бачимо, Кремль робить ставку на м'ясні штурми, вже почали окупанти масово на мотоциклах, на китайських багі їхати, і Путіна це не особливо турбує, оскільки є багато живої сили, скажімо так, і він дуже хоче дочекатися зміни влади в США. Він робить ставку на Трампа, тому що трампівський так званий мирний план – це по факту капітуляція для України, ну по-іншому не скажеш. В цей же час лунають заяви від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив наступне, що Росія не повинна виграти у війні проти України. Росія не повинна досягти успіху у своїй агресивній війні проти сусідньої країни та розраховувати на те, що солідарність з Україною ослабне. Навіть якщо гіпотетично припустити те, що Трамп переможе і Трамп почне примушувати Україну до капітуляції по факту, то тоді, як кажуть деякі американські дипломати, зокрема Гербст, Україна може сподіватися лише на Європейський Союз, на інших країн-партнерів і, звісно, в першу чергу на Німеччину. Дуже багато зараз залежить і особливо залежало ті півроку, коли Україна не отримала військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, саме в першу чергу від Німеччини. І зараз Шольц каже прямо, що Путін може не сподіватися на те, що допомога від Заходу ослабне. Щодо мирних перемовин, сьогодні в Москву приїхав Орбан, чи то прилетів. Цей візит був з одного боку несподіваний, але з іншого боку, вчора про нього писали міжнародні ЗМІ, і я вчора на прямій трансляції про цей візит казав. Російські ЗМІ пишуть про те, що Орбан під час зустрічі з Путіним в Москві закликав обидві сторони до миру. Перемовини в Москві угорського прем'єра з Путіним тривали понад дві з половиною години. Що вони там говорили, невідомо, але на виході, якщо застосовувати системний підхід цих перемовин, Орбан сказав таке, що позиції сторін далекі одна від одної. Тобто ні про що не домовилися.
Насправді, щодо цього візиту Орбану, потрібно сказати, що є реакція з України, вона така доволі м'яка, скажімо прямо, зважаючи на складні відносини з Угорщиною, вони дещо потеплішали, ну, в лапках якесь примирення начебто відбулося. Орбан офіційно відвідав Київ, зустрівся з президентом України Зеленським. Є така заява від нашого ем зе есу, що рішення, ухвалене угорською стороною про візит Орбана, не було узгоджено з Україною. Тобто жодних домовленостей про Україну без України, це наш принцип, і ніхто ніякі там документи, ніякі пропозиції від України Москві, Кремлю не передавав Путіну. Тобто нічого з українського боку щодо цього візиту не було. І це підтвердив в Москві Ушаков, заступник Лаврова, який сказав прямо, що немає ніякого погодження з Україною щодо цього візиту. Тому це особиста ініціатива Орбана. Але є заява від деяких європейських політиків, зокрема від прем'єр-міністра Швеції, який сказав прямо, що візит Орбана до Москви – це образа українського народу. Насправді це не просто образа українського народу, адже Угорщина, вона знаходиться в Європейському Союзі, в НАТО, це частина Заходу, і щоб лідер однієї з країн Заходу поїхав в країну-агресор, зустрівся з Путіним, ну, взагалі про що це? Але Орбан, оскільки зараз Угорщина головує в Є С, і він підібрав такий час для цього офіційного візиту, скоріше за все, він дуже хоче мати якусь владу в Є С. Він вже, напевно, стомився керувати Угорщиною. Ми знаємо, що він, його партія об'єдналася з правою партією Австрії, він хоче фракцію Мелоні, і, скоріше за все, він мітить на якусь керівну посаду з часом в Європейському Союзі. Зважаючи на те, що вже опозиція в середній країни, Петер Мадяр його підпирає, він розуміє, що він не вічно буде прем'єр-міністром. І щодо його візиту в Москву, то, як кажуть російські пропагандисти, так звані експерти, що це такий човниковий візит, що він хотів би бути посередником. Це важливо з точки зору політичного і геополітичного його особистого іміджу. І щодо Орбана я ще скажу. Насправді все може бути дещо складніше, тому що дві з половиною години спілкувався з Путіним сам Орбан. І це схоже на те, що цілком можливо і що Орбан вів якісь перемовини і щодо трампівського так званого мирного плану. Я хочу нагадати, що навесні цього року, а саме в березні, дев'ятого березня, Орбан зустрічався з Трампом. Він тоді летів в США, була офіційна зустріч. І, роблячи заяви після цієї зустрічі, Орбан сказав, що він попросив Трампа повернутися та принести мир.
Цілком можливо, що враховуючи те, що є контакти з командою Трампа, екс-президента США, а також Орбаном, дипломатами угорськими, цілком можливо, що якесь послання від Трампа Орбан міг також передати, але це просто припущення моє. Невідомо, про що можна було дві з половиною години спілкуватися, але Орбан зрозумів, що насправді домовитись з Москвою, Кремлем, Путіним на тлі цього імперського шовінізму, який бурлить повним ходом, там закипає в цих головах, на тлі того, що Путіна накриває вже якась маячня повна, маразм накриває, він хоче війти в історію так званим збирачем земель, і що він припустився такої фатальної помилки, вторгнувся в Україну, і ніякий бліцкриг у нього не вийшов. А зараз, по факту, Російська Федерація, вона скочується у прірву. І Путін зараз нічого не може зробити, він вимагає капітуляції України, щоб зняли санкції, насамперед з нафтогазового сектору, а також щодо банківських санкцій. Є заяви від американського генералу, які публікують наші українські ЗМІ, який повідомив наступне, що Україна не може перемогти, перебуваючи лише в обороні. Потрібна перевага в небі. Звісно, це зрозуміло, і тут дивуватися немає чому. Перебуваючи постійно в обороні, не можна виграти війну. Можна, звісно, носити втрати, але має бути якийсь певний момент, коли російську армію роз'їсть корозія від цих втрат, тоді має бути, відповідно, контрнаступ, мають бути контрудари, звісно, має бути і активна оборона, і зараз у нас на деяких напрямках є саме і ведеться активна оборона, тобто контратакуючі постійні періодичні дії. Але, звісно, для того, щоб нам здійснити такий серйозний контрнаступ, масштабний, як, наприклад, який був, на жаль, невдалий у минулому двадцять третьому році, нам потрібні насамперед ресурси. Вчора президент України Зеленський сказав прямо, що чотирнадцять бригад наших резервних, вони не отримали ту техніку, те озброєння, яке було обіцяне. І США зволікають з відправкою техніки, і для нас це проблема. Щодо вчорашньої заяви президента України Зеленського, я казав свої думки, давав свій коментар, і в цьому випуску я хочу коментар від Джонні Асколи. Він коментує вчорашню заяву Зеленського, і він нагадує про те, що наразі плани контрнаступу України призупинені через брак техніки. Але, на думку Асколи, ці плани слід і надалі відкласти, оскільки найефективніший шлях України до перемоги полягає в утриманні оборонної позиції та завданні невиправданих втрат Російської Федерації. Україні недоцільно планувати будь-які значні наступальні операції найближчим часом. Україні слід уникати повторення помилок минулого року, минулого літа, коли наступ було розпочато без належної готовності. В цьому плані я повністю підтримую Джонні Асколу.
Якщо у нас не буде достатньої кількості ресурсів, якщо у нас не буде достатньої сили, вогневої міці, то навіщо нам повторювати помилки минулого року, коли під тиском зовнішньополітичним наших західних партнерів ми вимушені були йти в цей контрнаступ? І в Генеральному штабі чудово знали, що у нас недостатньо ресурсів. Ні людських ресурсів у нас не було, кратної переваги, ні переваги в озброєнні, в техніці, вогневої міці не було. Була заява від екс-начальника Генерального штабу зе ес у, який був на посаді за часів Порошенка, від Муженка, який сказав про те, що розрахунки показали, що ми не можемо йти в широкомасштабний контрнаступ. У нас немає переваги. Я цитую його заяву з інтерв'ю, яке він давав британському телеканалу бі бі сі, що не було. Максимум в деяких напрямках локально там один до одного, один і три до одного, тобто незначна перевага була е, в кількості особового складу і не було переваги у вогневої міці. І тим більше, зважаючи на перевагу окупантів у повітрі. Але, судячи зі всього, західні партнери сказали, що вам все дали, все прорахували, начебто були такі ігри командно-штабні, і що буцімто Україна могла прорвати ці лінії Суровікіна і могла за два-три місяці навіть до Криму дійти, а то й взагалі восени Крим звільнити, тимчасово окупований. Але ми знаємо, чим закінчився, на жаль, невдалий минулорічний контрнаступ. Тому зараз і мови немає про те, щоб ми йшли в контрнаступ до того часу, поки не отримаємо достатню кількість техніки, боєприпасів, ресурсів і, звісно, авіацію. Окупантів не повинно бути переваги в небі. Дуда, президент Польщі, заявив, що він сподівається, що Росія не доведе до відправлення польських військових в Україну. Дуда робить таку заяву, звісно, на пустому місці, є підґрунтя, і ми бачимо, що дійсно, насамперед США, вони затягують, затягують постачання Україні необхідної техніки та озброєння. Було б дуже добре, якби наших чотирнадцять бригад, які зараз без зброї, і судячи зі всього, ці бригади були сформовані ще у минулому році, а можливо навіть деякі почали формуватися з грудня дві тисячі двадцять другого року, і до цього часу вони не мають техніки і важкого озброєння. Я вже мовчу про територіальну оборону, про батальйони і бригади, це окреме питання. Мова йде про бригади сухопутних військ зе ес у. І я навіть не знаю, адже е, ті пакети допомоги великі, які були оголошені в США ще декілька тижнів тому, ще навесні, мова йшла не про сотні, а навіть про більше тисячі броньованих машин, хамві та інших. І де ж вони? Якщо, наприклад, морем, то що вже до цього часу вони б не допливли?
Питання, звісно, риторичне, і не дарма президент України Зеленський каже прямо про це на весь світ. Але схоже на те, що у Байдена є свій так званий мирний план, і недаремно є такі певні інсайди, що Байден хоче заморозки війни до жовтня цього року, щоб мати певні політичні вигоди з цього на президентських виборах в США. Але Україна відмовляється від усяких капітуляцій і заморозок війни. Стосовно ситуації на фронті, за минулу добу окупанти втратили тисячу сто десять військовослужбовців, втратили десятки одиниць техніки. В основному, як ми бачимо, по втратах техніки вони роблять ставку на е, м'ясні штурми. Техніки вони втратили відносно мало, крім артилерії. Під прикриттям артилерії йдуть вперед. Згідно заяв від нашого Генштабу, за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку, тобто на Донеччині. Американський інститут вивчення війни пише, що Зе Се У відбили механізовану атаку в Харківській області і що ворог тисне на Донбасі. Тобто вже котрий тиждень підряд без таких суттєвих значних змін. Як окупанти почали активну фазу контрнаступу свого великого, широкого, широкомасштабного одинадцятого жовтня минулого року, так і до цього часу, на жаль, у них є ресурси. І, на жаль, до цього часу вони завдяки величезним фінансовим виплатам, як по російських мірках, вони стимулюють росіян, працюють і органи місцевої влади активно, певні організації, які займаються вербуванням, і, на жаль, вони встигають поповнювати втрати, хоча втрати величезні. Вже дуже багато місяців пройшло, дуже багато тижнів. І щодо цього одразу виникає питання щодо санкцій. Санкцій, щоб у Кремля не було грошей. Санкції, і в першу чергу, проти московської енергетики, щоб реально Москва не могла заробляти гроші на продажу нафти в першу чергу. Але, як ми бачимо, країни Заходу, і як ми пам'ятаємо, які були інсайди в ЗМІ, про що писали насамперед американські ЗМІ, що США не хочуть енергетичної кризи, насамперед адміністрація Байдена, виборчий рік. Тому нібито Україні не можна бити по російських ен пе зе, не має бути потрясінь на міжнародних ринках, щоб вибори пройшли добре. Ну, тут взагалі без коментарів, насправді це повний цинізм. Вчора ввечері президент України Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача і повідомив про те, що говорили про виробництво дронів і засобів радіоелектронної боротьби в Україні. Також є повідомлення про те, що головнокомандувач Зе Се У Сирський провів зустріч із командирами бойових підрозділів Бе Пе Ел А. Це вже друга зустріч Це мається на увазі ті зустрічі, які, про які було повідомлено в ЗМІ безпосередньо головнокомандувача з командирами, тобто це командири, починаючи від капітана, там, в основному капітани, молодші навіть офіцери, можливо, там майори, є старші офіцери, але це молоді наші воїни-герої, які безпосередньо працюють, виконують бойові завдання. І головнокомандувач Сирський, він безпосередньо з перших вуст дізнається про проблеми, які є, які потрібно вирішувати, пропозиції, що важливо, як це все покращити, оптимізувати і бойову роботу, постачання. Важливо, що такі зустрічі відбуваються, зважаючи на те, що у нас, на жаль, ще українська армія не модернізувалася на стандарти НАТО, і, на жаль, приходиться і головнокомандувачу З С У безпосередньо спілкуватися, щоб не було це через по ланцюгу, і, як ми знаємо, що доповідають наверх, на жаль, у нас також. Стосовно дронів, звісно, нам потрібно бути на крок попереду над російською окупаційною армією, нам потрібно швидше приймати рішення, і ми насправді їх приймаємо. У нас є результати, в тому числі щоденно фактично йдуть атаки по території країни-агресора, по тилах окупантів. Зокрема, сьогодні є повідомлення, що вночі дрони атакували Ростов-на-Дону та Приморсько-Ахтарськ. Відповідно, з бавовнами. Російські ЗМІ повідомляють, що після атаки українських Б П Л А на Кубані були пошкоджені трансформаторні електропідстанції, і що залишилось без світла десятки тисяч росіян. Також припинили роботу деякі підприємства. Звісно, у нас немає достатньої кількості ракет крилатих, а щодо відплати і розплати для країни-агресора, звісно, цього мало, але як можемо, так і б'ємо, так і даємо здачі. І потрібно давати, щоб окупанти відчували. І ми знаємо, що два-три дні тому, якщо не помиляюся, трохи більше, першого липня вночі був нанесений удар по підстанціях в Білгородській області, Курській області, і були наслідки для російського металургійного комбінату, причому такого потужного і унікального, в якому виплавка сталі не в доменних печах, а вже в електродугових печах. І ця сталь для російської оборонки. Підприємство фактично вже стоїть і буде стояти багато місяців, тому що не було взагалі електроенергії. Електродугові печі, вони застигли з металом всередині. Тепер треба цей метал якось <laughs> вицарапувати звідти. Що буде з електричними дугами, питання. Можливо, придеться ці печі переробляти, і на багато місяців завод став. Тобто є наслідки, працюють наші і спецслужби, працюють Збройні Сили України, і ми як можемо даємо окупантам по зубам. Як можемо, і зважаючи ще й на тиск від наших західних партнерів. Адже ми знаємо, що виборчий рік, ну які удари по російських ен пе зе.
Ще є інформація, що дрони «Камікадзе ГУР» атакували Тамбовський пороховий завод у Росії. Є і відео таке, є і скріни, фотографії, але невідомо, які результати. Чи далі це працює завод, які там були пошкодження. Президент України Зеленський анонсував хороші новини за результатами саміту НАТО в Вашингтоні. Зокрема, вони мають стосуватися Пе Пе О. Саміт НАТО в Вашингтоні буде на наступному тижні. Очікуємо дійсно хороших новин, але навряд чи ми отримаємо запрошення в Альянс. А для нас це було б важливо. Але щодо вступу України в НАТО, навіть мова йде не про вступ, а про запрошення. Просто зважаючи на так звані трампівські мирні плани, зважаючи на позицію Німеччини і США, при нині діючому президенті США Байдені, ми не отримуємо, звісно, запрошення, на жаль. Але якісь хороші новини, були заяви про якийсь місток з НАТО. Сподіваємося, що будуть, і особливо чекаємо хороших новин щодо того, щоб ми отримали більше систем Пе Пе О і отримали зброю і боєприпаси, щоб ми могли б себе захистити самостійно, щоб нам країни Заходу надали таку можливість. Особливо зважаючи на те, що Україна мала в дев'яностих роках третій у світі ядерний потенціал, і якби у нас не забрали і не примусили нас до того, щоб ми віддали ядерну зброю, то ніякої повномасштабної війни просто би не було. І є геополітична відповідальність США та інших країн Заходу, є ця відповідальність, тому Україні потрібно допомогти. І не потрібно розказувати про те, що начебто Україну обманули, що Україна підписала нікчемну юридичний папірець, підписала. Ні-ні. Є відповідальність, є геополітична відповідальність. Будапештський меморандум був ратифікований Радбезі ООН, тому про що говорити? Особливо зважаючи на те, що два дні тому в американських ЗМІ, виданні «Політіко», вийшла така цікава стаття. Американські журналісти брали інтерв'ю радників Трампа, у чиновників, які є прихильниками Трампа, і деякі кажуть прямо, що п'ята стаття договору НАТО, що буцімто вона не обов'язкова для виконання. Ну просто не обов'язково, що кожна країна може по-різному розглядати цю статтю і що може надати якусь іншу допомогу, не обов'язково військову. Тобто, навіть вже виявляється, з точки зору, наприклад, США, ну як мінімум команди Трампа, можна не виконувати взагалі зобов'язання щодо блоку НАТО. Можна виконувати, можна не виконувати. То що ми взагалі говоримо про Будапештський меморандум? Це так просто для роздумів, коли деякі так звані експерти розповідають про те, що буцімто він не має юридичної сили. А договір НАТО має юридичну силу? Як виявляється, радники команди Трампа кажуть, що начебто з одного боку має, а з іншого боку США нікому нічого не винні.
Стосовно добрих новин щодо систем П П О, є сьогодні одна така новина про те, що Україна отримала третю систему П П О «Петріот» від Німеччини. Про це повідомив посол німецький в Україні. Ні, я скажу так, що раніше було повідомлення, що ми мали отримати цю систему до кінця червня, отримали на початку липня. Добре, тому що Німеччина нам передала вже три системи П П О «Петріот». Це двадцять п'ять відсотків систем німецьких, двадцять п'ять відсотків своїх ракет Німеччина нам передала. А США, наприклад, передала нам лише одну систему П П О «Петріот». Лише одну. Це так для порівняння. Тому Німеччина, на жаль, не передає нам ракети «Таурус», які нам потрібні крилаті, але щодо П П О, загалом щодо військової, фінансової підтримки, до Німеччини взагалі нуль питань насправді. І можна Німеччині, як кажуть наші деякі військові, навіть простити і не піднімати це питання з ракетами «Таурус», тому що Німеччина допомагає, допомагає насправді дуже багато порівняно з іншими країнами. Є ще повідомлення про те, що Нідерланди, а також деякі інші країни Європейського Союзу ще одну систему П П О «Петріот» нам нададуть. Причому вона буде збірна, частина обладнання з Нідерландів, частина з інших країн, тобто зберуть для нас систему. Знову ж таки питання, а коли буде навчання, коли воно закінчиться? Адже ми знаємо, що навчання, ну, десь мінімум три-чотири тижні, судячи з того, що перші новини, що Німеччина може поставити Україні ще одну систему П П О «Петріот», з'явились в травні, і лише в липні у нас по факту ця система П П О зараз на бойовому чергуванні. Тому, знову ж таки, це час. А час, на жаль, це для нас додаткові втрати. Втрати і удари по наших, і, на жаль, військових позиціях, і, на жаль, по наших мирних українських містах, селищах та селах. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. В Британії були вибори до парламенту законодавчого органу, і в Британії тепер новий прем'єр. Цікаво, що вибори пройшли вчора, а сьогодні вже новий прем'єр, начебто просто робота. Немає ніякого затягування процесу, демократія працює. І є повідомлення, звісно, в ЗМІ, що в Британії офіційно змінився прем'єр-міністр після приголомшливої перемоги лейбористів. Лідер лейбористської партії Кім Стармер офіційно став новим прем'єр-міністром після зустрічі з королем у п'ятницю. Щодо нового прем'єр-міністра, то я скажу наступне, що будемо сподіватися, що рівень підтримки України не знизиться. І зважаючи на заяви нового прем'єр-міністра Кіма Стармера, навряд чи він знизиться, і особливо зважаючи на те, як сьогодні так істерять російські пропагандисти. Вони сьогодні пишуть, що нібито британці знову обрали русофобію. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Максимально допомагаємо нашим Збройним силам, робимо все для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу, і все буде Україна!